Дніпро активно приймає не лише переселенців, а й їхні бізнеси. Окрім нового місця, тут їм надають можливість обміну досвідом з місцевими колегами.
З листопада минулого року почала впроваджувати такі заходи, як нетворкінги для підприємців Дніпра. І в цьому питанню мені дуже допомогла міська рада, тому що ми запрошували дніпровських бізнесменів, з якими комунікували, а міська рада, в свою чергу, запрошувала релокованих підприємців. І таким чином ми створювали таке дуже велике, дуже потужне коло.
Навесні 2022 року Ольга релокувала своє підприємство з Краматорська до Дніпра. Разом з нею до нашого міста переїхали 15 родин співробітників фірми.
Дякуємо Дніпровській міській раді, допомогли нам з облаштуванням наших працівників. Нам було надано житлове приміщення в гуртожитку, де можуть розміщуватись наші працівники зі своїми сім'ями.
Допомогли із перевезенням обладнання понад 20 одиниць спеціальної техніки. Також в межах програми USAID підприємству надають токарні та фрезерні верстати.
Саме релокований бізнес великий, він заздалегідь про це подбав і користувався державною програмою релокації, за якою певні кошти йому компенсувалися там, чи за переїзд, чи за пошук там приміщення.
Всього до Дніпра наразі релокувалося 60 підприємств виробничої сфери.